Чергове підсилення для захисників. Три портативні зарядні станції прикарпатські посадовці передали бійцям дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону. На їх придбання з обласного бюджету виділили близько двохсот тисяч гривень, зібраних під час відзначення Дня фермера.
Це було все зібрано, ці речі на їхні потреби були задоволені і зібрані при допомозі департаменту агропромислового комплексу. Також долучились представники бізнесу і власники деяких фермерських господарств. Було таке побажання, вкрай потрібні речі, і тоді да, в Бурштині ми да, проводили в Мартиніві, і були зібрано кошти, і після того були це все майно було придбано.
Так, Бурштині, Новий Мартинів. Так.
Війна прогресує, противник прогресує, і ми, як військовослужбовці, які тримаємо фронт, ми завжди надіємось в першу чергу на наші громади, на нашу владу, на малий та середній бізнес, на фермерів і на тих, хто тримає наш тил не тільки вдома, а і завдяки яким ми відчуваємо, що цей тил працює на Збройні сили.